Всім привіт! Ми сьогодні на прогулянці з Зевсом, і ми вирішили зайти на стадіон Підшипник, який відомий саме лучанам. Тому що раніше тут завжди тренувався футбольний клуб Волинь. Для мене ж цей стадіон дуже особливий, тому що на початку 2000-х років, будучи дитиною, я дуже часто приходив сюди на їхні тренування. І я йшов або за ці ворота ставав, або за інші ворота ставав, і завжди футболістам подавав м'ячі. Тоді ще цих загороджень не було, вони появилися трошки пізніше, в якому році я не пам'ятаю. В кінці відео, до речі, я скину фотографію з одним топовим таким нападником Волині. Він тоді в ті роки грав, такий дуже сильний нападаючий був. Якщо ви його впізнаєте, напишіть в коментарях, хто це. Далі, що таке коротко, що можу додати по цьому стадіону, коли Волинь грала в вищій лізі, потім вони грали, там вже була прем'єр-ліга в прем'єр-лізі, тут займався дубль. І взагалі, що таку скажу інформацію, ходили такі чутки, що на Підшипнику мав ніби будуватися суто футбольна арена без бігових доріжок. За таким проектом, як, здається, молдовського шерифа, до 15 тисяч місць. Ну, але, як бачимо, або щось не вийшло, або просто плітки там, чутки осталися плітками. На сьогоднішній день стадіон функціонує, тут займається ДЮСШ Волині, тренуються, проводять різні там матчі чемпіонатів. Ну, а ми ж як футбольні вболівальники, ми будемо чекати, коли на цьому стадіоні знов почнеться тренуватися саме професійна футбольна команда Волині.